Друзі, всім привіт! Вітаю вас в казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про вічливого зайця. Отже, жив в одному лісі заєць. Одного разу, наласувавшись капустою на городі, він повернувся додому. Побачив лисицю, яка йшла дуже сердита й голодна, тому що їй не вдалося. Спіймати курочку в селянина, у зайця затріпотіло серце. Бігти, але куди? Він помітив нору і кинувся до неї. Проте його там чекала інша біда. В норі поселилася гадюка. Наш заєць був дуже вихований і знав, що без дозволу в чужий дім не можна заходити. Потрібно привітатись, подумав він. Але з ким? З печерою, мабуть, присівши на задні лапи, він сказав вічливо: Доброго дня, добра печеро! дозволь мені увійти. Зраділа змія, почувши голос зайця, вона дуже полюбляла зайців. Проходте, проходьте, проходьте запросила змія зайця. Але заєць зрозумів, з ким має справу, і почав вибачатись. Вибачте, що потурбував вас, проте мене чекає дома моя зайчиха, а сам чим душ чкурнув звідти. Змія, згорнувшись, клубочок, подумала: Нащо мені ці вічливі зайці?